Наприкінці 2022 року Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення підвищити тарифи на електроенергію для непобутових споживачів. Тарифи мали збільшити з 1 січня 2023 року. Втім, цього не сталося. У Волині Електрозбуді розповіли, як змінилася оплата за електроенергією для непобутових споживачів Луцька і чи зміниться для побутових. У Волині Електрозбуті розповіли, як змінилася оплата за електроенергію для непобутових споживачів Луцька.
На зараз у нас для непобутових споживачів формуються ціни за ринковим принципом, тобто це виходячи з того, за які закупівельні ціни на ринку. Зараз вони на максимальному рівні, десь приблизно зараз закупівельна ціна варіюється там від 3, на рівні 3,50 гривень.
Щодо побутових споживачів, ситуація ж наступна.
Для побутових споживачів ціни фіксовані, вони зафіксовані урядовою постановою, так званою про покладання спеціальних обов'язків. Ця постанова діє аж до 31 березня цього року. Тому зараз ніяких предпосилок на те, що вони будуть мінятися, поки що немає. А от вже з 1 квітня це вже на розгляд уряду нашого, чи будуть вони збільшуватися, чи залишаться на такому ж самому рівні.
Також Національна комісія хотіла у 2023 році підвищити тарифи на холодну воду та водовідведення. Планувалося, що ця послуга збільшиться на 10-30%. Перше підвищення повинно було відбутися з 1 січня 2023 року, а друге – вже у липні. Проте згодом цю постанову скасували, а проекти рішень про встановлення тарифів комісія відправила на доопрацювання. Перший заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал» Святослав Дмитроца підтвердив, що змін у тарифах не відбулося.
До цього часу немає іншого рішення. Ми працюємо в тарифах 2022 року.
Тож наразі для волинян тарифи на електроенергію залишаються незмінними, як і тарифи на воду.